Вітаю! Я оце <clears throat> переглядала свої відео, ці два, і зрозуміла, що кадр в мене, звичайно, геніальний. Видно, як я там трошечки махаю лапками, а руки, та, я розмовляю також руками. І я собі подумала, ну круто, оце ти вчиш, маєш курс по створенню книжки, вчиш по композицію, як правильно <laughs> компонувати кадр. А сама, ну, закомпонувалася так геніально, що не видно рук. І сьогодні я це стараюсь поправити. От, також я страшенно дякую за всі коментарі. Вони надзвичайно надихають. Це дуже цінно для мене. Оце е, фідбек. Я е, також буду вдячна, якщо ви будете залишати під відео е, питання, які можуть зовсім не стосуватися того, про що я зараз говорю, але е, якщо вам цікаво почути мою думку на певні теми, я радо це зроблю. І дуже слушне було зауваження про те, що, що е, на, я зле висловилася. Я в своєму попередньому відео розповідала, що я жила не своїм життям, умовно. Але насправді так не було. Я весь час була собою. Різниця в тому, що в той час, коли я так себе поводила, я свято вірила, що я, що це правильно. Тобто я відстоювала свої позиції завжди. Це не є е, моя позиція сьогоднішнього лише дня. Я змалечку відстоювала свої позиції, але я дуже е, обережно ставилася до того, і для мене завжди авторитетом були мої батьки, яких я страшенно любила, продовжую любити. Трошки моя е, любов видозмінилася, але це не зменшує цього. І я відстоювала свої позиції, я вважала, що це дуже нормально, те, що я роблю. Але е, коли я роздуплилася, що це зовсім ненормально, тоді, власне, і почалися е, мої пошуки себе е, і, власне, того, а що ж насправді є. І, власне, більше того, е, з самого початку Я мала ці відчуття, що щось не то, що чомусь люди поступають, говорять одне, дії в них зовсім інші, і зовсім інші речі транслюють невербально. Я це зчитувала, мій бортовий комп'ютер попросту зависав іноді, тому що я не розуміла, чому так відбувається ще дитиною. І десь в мене складалося, напевно, таке світобачення моє складалося з того, що я розуміла, що ми повинні так жити, думати по-одному, відчувати по-іншому і по-третьому висловлюватися, бо це єдиний спосіб вижити. Можливо, це так і було, тобто в мене нема там жалю якогось чи якихось інших речей, але дякувати Богу, що це закінчилося. То тільки всього. І я виставила, робила порядочок, бо я роздуплилася, як робити заставочки гарні. От нарешті. І е, робила порядок зі своїми старими відео. Е, я не закликаю нікого дивитися ці відео. Я їх залишила лише для того, щоб бачити свій ріст, бачити точку росту. Е, вони можуть бути як альтернатива, але це я в минулому, і мені більше цікавіша я в теперішньому. Я виставила також відео, там, де я читаю казку про Майдан. Я вислала... Це відео не було доступне, але я побачила, що його використовують дуже активно, навіть от недавно зовсім була річниця, і я, мене позначають, а я, умовно, дозволу такого не давала, не сподівалася, що воно вийде. І, і я вирішила, що буде справедливо, коли воно просто буде в доступі, і, ну, принаймні, я буду бачити перегляди і все решта. Так що, от. І сьогодні при святій неділенці <laughs> я думала, чим це вас таким гарним потішити, і вирішила, що розповім про забавки. От я тут таку гарну косметичку е, знайшла і з хвостиком. І розкажу вам, це те, що я маю, це, це те, що, чим я користуюся і чому саме вибір мій впав на ті чи інші забавки. Ну, спочатку про забавки як такі. Моя трансформація стосовно забавків, як відбувалася. Перше, першу забавку мені купив мій партнер.
І з тими словами, що ось на тобі, якщо тобі буде потрібно, ти використовуй. Але це було так сказано в такий спосіб, що краще би ти того не використовувала, бо ти ж маєш мене. Ну, це, типу, так якось було піднесено, ну і я так акуратно то поклала до шухлядки і таки справді не використовувала довший час. І на самому початку, коли ми почали зустрічатися, все було дуже бурхливо, все дуже гарно. І за якийсь час я подумала, що о, ну це та людина, з якою мені дуже комфортно, з якою я можу на будь-які теми відносно сексу, інтимного життя, і, ну, тобто оця сфера, з якою я можу дуже легко і обговорювати. І пам'ятаю дуже чітко один момент, коли він сидів за столом, я підійшла і почала цілувати з тим, що я показувала свою, е, я розслабилася, і, напевно, в той момент я була собою, і це мені було дуже органічно. Власне, в цей момент підійти і е, там за вушко, і цілувати, і так далі. Тобто е, десь показати свою е, готовність до подальшого розвитку. І я почула таку фразу. Хм, ти проявляєш активність, ти ведеш себе як хлопець, а ти дівчинка, ти повинна бути дівчинкою. На той момент я не була готова, я взагалі не розуміла, можу я це робити, не можу, пасує, не пасує, дівчинка я, хлопчик. Ну, тобто якісь питання постали, на які я в той момент, це мене так заскочило, що я перестала говорити, перестала діяти, я замкнулася, і з цього, напевно, напевно, це був початок мого краху. Як мене самої, ну і, безумовно, крах наших стосунків. Цілком можливо, що почався саме з цього, що я змовчала, що я не обдумала це, я не зупинилася, не дослідила, що це, про що це, це про дівчинку, чи це про хлопчика. Тепер, коли в мене пройшло багато років, і я, як ми розсталися, я мала час. Я мала добрих два роки часу, щоб зрозуміти, хто я. Я, це був час для мене, це був складний час, але тим не менше, Це був час для мене, коли я мала можливість досліджувати сама себе, свої емоції, своє тіло. Я е, нарешті хотіла визначитися, що мені потрібно, скільки мені потрібно, коли мені потрібен цей оргазм, якої сили, як я можу його отримати, ну, будучи сама. І коли я лише почала це в такому, дай Боже, вже віці, зрілому, скажімо, у всіх відношеннях. І коли я почала це досліджувати, раптом виявилося, що моє тіло зовсім інше, ніж я про нього думала. Йому треба зовсім іншого, ніж я собі думала, інший ритм, інша частота. І на самому початку е, я могла мати там по сім, вісім, дев'ять оргазмів щодня. І мене це лякало, насправді, почало лякати, бо тут і е, зовсім все по-другому, ніж я собі думала, яка я думала, що я така поміркована, по, е, там, можу, можу собі, можу стримуватися, можу відтягувати, можу, ну, такі, якісь такі моменти. А тут виходить, що мені це от треба, мене, мені це прям, прямо потрібно. І я почала читати медичні, все, що могла знайти на тему німфоманії і так далі. І зрозуміла одну цікаву річ, що насправді ніхто нічого про це не знає. Ну, є там таке, що німфоманія – це вже коли там заходить цифра там, від сотні і так далі. Але так насправді ніхто про це, ні медицина доказова, ні е, якісь науково-популярні статті, ніхто нічого настільки, щоб я в це повірила. І я зрозуміла, що одну річ, нормально то, що є нормально для мене. Цей момент е, в мене пройшов, він не тривав довго, цього дослідження, і, і воно все, ну це як я розповідала про той маятник, коли я цього взагалі практично не мала. Е, я мала секс, але я не мала оргазмів, таких, як були мені потрібні, і стільки, скільки мені було потрібні, і так довго, як мені було потрібно. То я зависла трошки в іншій е, точці, коли мені цього треба було багато і, і різного, аж поки воно не поступово не внормалізувалося, і я знайшла свій ритм власний, е, знайшла, довідалася про методи, яким я можу собі це створити. І воно ввійшло таким, стало таким для мене буденним, е, хотіла сказати, щоденним, часом щоденним. От, і я зрозуміла, що занадто багато таємничого, міфів, занадто багато прикрашеного, занадто багато навколо оргазму, навколо сексу, навколо іграшок, е- такого непотрібного, оцього того лушпиння. Бо так насправді е- такий оргазм, котрий е, звільняє, котрий е, вивільняє, е, перез, коли людина перезбуджена, коли є в якомусь е, навіть стресі, це дуже нормально. Е, ну, можна, звичайно, шклянку вина випити чи <laughs> інший спосіб, але це дуже нормально е, скористатися вібратором і е, зняти напругу. От, і для того, власне, я думаю, що в першу чергу іграшки, забавки, вібратори, вони для того і розраховані. Це як зубна щітка, тільки про зубну щітку ми не говоримо з якимось там соромом, таємницями і, і всяке таке, а просто йдемо, вибираємо собі зубну щітку таку, як нам пасує, такої, сам, саме такої м'якості, як нам пасує, твердості, кольору, тактильності. Те саме з вібраторами. Ну і отак, щоб дуже не затягувати, покажу вам свою, свій наборчик, при тому, що е, я це купила буквально минулої поїздки в Україну. Е, дещо в мене було. От це був мій перший е, такий, що я дійсно ним, е, це мій такий був бест of the best. Це від фірми Fun. Я, можливо, дам в кінці в тексті посилання на, на ці іграшки. І він мене зацікавив, власне, тим, що він має такі дуже нетиповий, він тоді тільки появився, я його купила. Купувала, я все у Львові купую. От це мені треба мати, якщо все решта я через інтернет купую, то такі речі я волію потримати в руках, торкнутися. Для мене тактильність важлива. І е, цей вібратор має такі дві, таку, не знаю, як це правильно, такі дві пелюсточки. І за рахунок того, що вони страшенно м'ягесенькі і делікатні, і потужність можна змінювати вібрації від таких майже нечутних до достатньо сильних, і Варіацій користуватися ним є дуже багато, і він в свій час був мій, моїм улюбленцем. Було так, що е, я навіть возила його з собою в ручному багажі, і було так, що я виходила з літака, і якийсь англієць мені передавав мій наплечник, і десь, напевно, в той момент він натиснув, і він почав вібрувати, і він з такими великими очима каже, у вас тут щось оце вібрує. Я спочатку перше, що подумала, це, що це мій комп'ютер, що там моя робота, якась там вже почата книжка і так далі. Виходжу і кажу до чоловіка, боже, в мене тут щось, ну, напевно, сталося з комп'ютером. А він такий, угу. Каже, це твоя забавка. От, і я заспокоїлася. А наступне, що я собі купила, це був у мене період, коли я догоджувала собі, як то кажуть, як сон з казці. І я куп-, шукала щось, що буде маленьке, і щось, що можна возити з собою в літаку. І, звичайно, це мало бути найдорожче, ну, для себе коханої, і це була забавка Лело, от вона так виглядає. Це був мій запит такий, дайте мені таке найкраще, що може бути для стимулювання клітора і що можна з собою возити в літаку. Ну, це мені порадила консультант в магазині. Хотіла сказати, якому, потім думаю, що не буду вже аж так заглиблюватися. І, ну, це най-, найдорожчий бренд, ну, один з найдорожчих брендів в сфері, власне, іграшок. Ну, і я собі подумала, та, це для мене. Коштувало воно, заплатила як за маму рідну за нього. От, і коли я вже купила, ну, раз, що м, не дуже він мені, в принципі, підійшов. Він має такий е, пульт. А, взагалі, іграшка, якщо з, я-, з точки зору якості, то це бомбезна якість, і, напевно, я таких не зустрічала взагалі, а, крім цього бренду. А, цією забавкою достатньо було так чуть-чуть рукою провести, і воно змінювало свій ритм. І аж недавно пройшло, напевно, років там два-три, може чотири, я робила а, такий огляд е, тільки з фотографіями на Інстаграмі, і хтось мені задав запитання, а, розкажіть щось про а, Кегеля. Тобто це абсолютно не має ніякого стосунку до, до задоволення кліторального, це скорше для тренувань, а тренажер Кегеля, це для тренувань, які мені на даний момент не цікаво. От, так що даремно витрачені гроші <clears throat> великі. Далі я оце зрозуміла, що мені треба попробувати всяке різне. Погналася в магазин і теж почала шукати. І от хлопці мені порадили, якраз були консультанти хлопці, така штучечка, і вона там, от, вона має такі ніби пелю, пелюсточки. І вони мені казали, що це таке прям, що воно як тисячі язичків, що воно таке прям дуже екстра, дуже ніжне і так далі. Ну, і я на ті тисячі язичків купилася. От, і м- приклала відразу воно такої форми, що мені захотілося прикласти до личка, і вони сказали, ну та-та, це можна і як масажер, в принципі, до обличчя використовувати. Я його включила вдома. Ніяких тисяч язичків я не відчула. Вібрації, ну, настільки делікатні, настільки е, ні про що, що... А я така, що мені треба вже і все, і вже. Тобто там, якщо я вирішила, що мені треба розрядки, то мені треба розрядки, а не там якихось не виловлювати щось десь невідомо де. Ну, тобто це не для мене, хоча виглядає симпатично. Ну і як масажер то лишка теж його не використовую, бо якось не, не, не склалося. Також мені сподобався в магазині, вона є така як сорока. От такий вібратор, вони його називають зайчик. І він був з такою торбинкою. Ну, ясно, що халява – це завжди плюс. От воно ну, дуже гарно виглядало. Виглядає він гарний, на дотик дуже гарний. Практично не гнучкі оці, ну, мало гнучкі порівняні, звичайно, з от, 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 отим таким дуже ніжним, делікатним. На дотик дуже гарний силікон, все. Іграшка працює, в принципі, вона мені може, ну, тобто, як, якщо як варіант, вона можлива, але це не вершина мрій, скажімо. Ну і зрештою, чесно кажучи, по ціні воно теж дуже доступне. Ну і останнє це ем, Womanizer. Я про це читала, це щось, що я не знала, що я відкрила для себе тільки цього року, ну, тобто минулого року. І я думаю, що це найкраще, що я бачила, що я пробувала. Це те, це саме те, це найкраща зубна щітка, яку можна собі уявити. Воно бездоганно виконує свої функції. Воно, по-перше, гарне, от, по-друге, воно красиво виглядає, і воно має такі дві насадочки, ідуть в комплекті, однакові насадочки. Я один раз була така неприсутня, що е, користувалася без насадки і думаю, щось не то, щось не ті емоції. А потім думаю, ну та, я, напевно, щось заклопотана, ну, якась не така реакція. А потім, коли механічно хотіла зняти, щоб її помити, зрозуміла, що її просто немає, цієї насадочки. От, воно все, воно просто, просто ідеально створене для жінки з думкою. Тут е, воно працює саме. А якщо при інших мені потрібні якісь фантазії, якісь допоміжні, тобто я мушу налаштуватися спеціально, е, присвятити трошки більше часу для, на старт, на старті, то тут можна просто ні про що не думати, воно само подумає про тебе. І я боялася, купуючи цю, цю забавку саме цієї моделі, тобто не моделі, а якби функціоналу. Я боялася, читала різні відгуки, що вона може бути занадто сильна. І там писало, що треба знати свою чутливість. Я не могла порівняти свої чутливості, ну, ну з чим я маю порівняти, коли я не знаю, вона, яка в мене чутливість, висока, низька, середня. Тим більше, що поняття чутливості як таке, воно залежить від дуже багатьох факторів. Тобто, якщо користуватися чимось більш агресивним, тоді чутливість змен... ну, з часом чутливість якби зменшується, але е, коли ним перестати, ну, ці агресивні е, подразники е, забрати, зникнуть, ну, тобто воно по-всякому дуже може відбутися, то за не цілих три місяці, е, там ніби до місяця часу, е, відновлюється чутливість і все стає на свої місця. Тобто теоретично, якби я не знала. І воно має від найделікатнішої потужності до насправді сильної, дуже сильної, що я навіть до кінця там не, не, не мала потреби і, і змоги це дослідити його. Але тут є одна річ.
Коли я цю купувала. Це топова їхня модель, але вони також на вітрині була модель, коштувала вона, правда, суттєво дорожче. І оскільки мені хотілося і зайчика, і язичків, ну, то я здецидувалася на цю е, дешевшу модель. А та, та, та дорожча відрізнялася тим, що коли е, віднімається від тіла, ну, це від клітора візьмемо, то воно перестає саме працювати. І я про це кожного разу згадую, що це дійсно геніальна штука, і якщо б я сьогодні, на сьогоднішній день вибирала, то я би вибрала обов'язково там ту дорожчу версію, бо воно того вартує. Я сподіваюся, що я вам щось гарне розказала, потішила, і що ви теж себе потішите, дослухатися до себе і слухати цих консультантів, бо вони мені казали, візьміть тільки цю одну штучку <laughs> наразі. Ну, то я би їм вірила. Тобто, якщо ви, ви вагаєтеся між тим і тим, то вибрати щось одне. От. І також я би дуже просила, щоб ви слухали лише себе, не те, що вам хтось говорить, навіть те, що я говорю. Слухати себе, як ви чуєтеся з тим, що вам говорять. Якщо вам це вкладається і вам це пасує, ви берете. Якщо є сумніви, можете собі дозволити це відпустити. Я вас всіх люблю. Дякую, чекаю на запитання і до наступних зустрічей.